Знаєте, перше в мене відчуття, я сам здивувався, і, певно, інших здивував. Я відчув радість. Відчув радість від того, що коли ми говоримо про низькі стандарти журналістики української, що нам ще далеко до тих європейських світових, то насправді моє перше враження, що львівські журналісти творять невеликий подвиг. Цей невеликий подвиг твориться в масштабі невеликого регіону, може, я дисонансом зараз буду це казати. І я згадав, як після однієї з телевізійних програм один з моїх героїв зі Сходу каже до мене: ви знаєте, я би ще приїхав, тому що крім вас ніде не можна сказати навіть напівправди, навіть чвертки правди не можна сказати. Ну, і це він казав, адресуючи свої слова до всіх львівських ЗМІ. Ви знаєте, цього не розумієш. Коли він каже, ви розумієте, журналіста викликають на килим і кажуть, як ти посмів сказати президент Янукович? Запам'ятай ти, президент Віктор Федорович Янукович, віднині й до віку. Я спочатку не зрозумів, за що кара і за що цього журналіста мали покарати. Тобто, це щоб зрозуміти, щоб зрозуміти моє відчуття, ну, уточнюю. І коли перечитуєш, ну, маючи якийсь там досвід і журналіста, і редактора, і я подивований, насамперед, я дякую, що прийшов пан Олег Онисько, і хоч я на телеканалі ЗІК веду телевізійну програму, але я вам скажу свій комплімент за газету, не за те, що вас критикував пан Отар Довженко, да, ніжно, а за те, що оці всі стандарти, от я навіть подивований, як у новому виданні, отак от спочатку зі старту можна було їх дотримувати.
Я ж ніжно.
Ну, я не кажу, що це ідеально дотримувати, але ні, напевно, за тої ситуації, які ми маємо зараз, це ідеально. Так само ідеально можна було би говорити про «Експрес», якби пан Потятинник нам сказав, що теоретично отакий жанр, як інтерв'ю чи пряма мова від одного, це новий жанр нової журналістики, який може бути де завгодно, і він може трактуватися як... Я без іронії кажу, може він може трактуватися, і тут не потрібен баланс думок. Так?